Маріанна живе у місті Фастів під Києвом. Вона тренерка із сексуального виховання молоді, що для невеличкого містечка уже саме по собі дивина. Маріанна стверджує, що попри активне користування інтернетом, сучасні підлітки все ще вкрай мало поінформовані про профілактику ВІЛ-СНІДу.
Я вам скажу так, підлітки тринадцяти-п'ятнадцяти років, дев'яносто відсотків не знають про ВІЛ нічого. Взагалі, що це, а якщо десь і чули, то не знають, як передається, як з цим жити, як лікувати, ну, як стримувати, да, от, ретровірусною терапією. Тобто вони взагалі нічого не знають. Тут, ну, я вам кажу про наше невелике містечко, да? Але навіть там, де я виїжджаю на консультації з школами більших міст, там ситуація аналогічна, лише відсоток трошечки менше цих дітей, які не знають.
Окрім того, що Маріанна сама пройшла курси із секс-просвіти для дітей, вона також виграла грант, щоб підготувати дванадцятьох інших тренерок у місті. На її думку, роботи ще не початий край, особливо в маленьких містах, де теми сексу здаються дітям табуйованими.
У нас немає з ким поговорити дітям, тобто немає ком'юніті, де вони можуть говорити про сексуальне виховання, немає в доступі лідерів думок, які можуть про це говорити. Тобто вони бачать лише через інтернет. В мене є досвід спілкування з восьмими-десятими класами однієї з наших шкіл. І потім я завжди залишаю час на приватні запитання. Я залишаюся, і до мене підходять хлопці, дівчата, і я відповідаю на ті питання, які вони не можуть поставити батькам або, наприклад, вчителю з біології чи з основ здоров'я.
За словами Маріани, також у суспільстві досі існує чимало забобонів. Є діти, які думають, що до вісімнадцяти років їм не продадуть презервативи, а є ті, кому батьки розповідають байки замість фактів.
У мене був випадок, коли хлопчик не їв борщ, бо йому розповіли, що його знайшли в капусті, і він дивився на борщ до десяти років, щоб ви розуміли. Розумів, що там капуста, він червоний, і він пам'ятає, що дітей знаходять в капусті.
Сексологиня Марія Губерник, окрім того, що влаштовує лекції для дітей і дорослих, також популяризує секс-освіту через свою сторінку в Інстаграм. На її переконання, відсутність сексуального виховання тісно пов'язане із статистикою ВІЛ-інфікованих.
Є конкретні статистики, ось, власне, роки, коли запроваджували секс-освіту в школах, наприклад, в країні, да, і потім, наприклад, через п'ять-десять років дивляться на е, спад е, ВІЛ-інфекції і тому подібне. І це завжди однакові результати, завжди йде на спад, причому ми говоримо в даному контексті не тільки про ВІЛ-інфекцію, а й про інші захворювання, ось, е, і також, звичайно, про підліткову вагітність.
Торік в Україні офіційно зафіксували двісті п'ятдесят одну тисячу сто шістдесят вісім ВІЛ-позитивних людей. Третина з них не знала про свій статус. Марія вважає, що в Україні існує ще одна проблема. Навіть коли діти і підлітки знають про контрацепцію, у них все одно відсутня культура тестування на ВІЛ. Тому при нагоді Марія сама на своїх лекціях влаштовує такі тести.
Плюс ще щодо ВІЛ-інфекції, у нас же існує така, знаєте, демонізація. Всі думають, що ВІЛ, все, ти помреш просто, все.
От, е, і, зокрема, діти і люди, навіть дорослі, вони не знають, що таке тестування на ВІЛ, не знають, що це просто швидко, не страшно, безкоштовно і всякі такі штуки. Тому я, коли в мене є можливість, організовую ще дітям тестування, щоб вони просто знали, наскільки це, ну, супер швидко, супер просто. А, ось, розповідаю про те, що, наприклад, потестуватися можна сімейного лікаря, просто прийти і сказати, що ось я хочу, незалежно від того, скільки тобі років, і можна зробити це тестування так само. А, є купа центрів тестувань на ВІЛ. Ось, е, також варто розповідати, як часто потрібно тестуватися, в залежності від того, чи займаєтеся ви сексом, скільки у вас партнерів.
Ще одна секс-просвітниця Дарина Мізіна акцентує увагу на тому, що сексуальна освіта у шкільній програмі є, але вона там неефективна. У своєму подкасті одинадцять А Дарина разом зі своєю співведучою розповідає про секс, культуру згоди на стосунки, засоби контрацепції, тобто про все, що мали б розповідати в кожній українській школі.
Я читала українські підручники з основ здоров'я, то там уже було з четвертого класу дітям розповідають про ВІЛ-СНІД. Але аж до восьмого класу і далі, і, по-моєму, в восьмому класі ніби як закінчується е, взагалі цей урок, е, йдеться, тобто не говориться, скажімо, там про сперму чи, скажімо, там статевий шлях, тобто це все називається ефемізмом там е, рідини, е, людські, рідини людського організму. І тут виникає логічне запитання, тому що, власне, звідси у нас виникають стереотипи, що там ВІЛ-СНІД може передаватися через слину, е, та через якісь отакі от речі і там і тому подібне. Ну, і тобто стає очевидно, що зовсім-зовсім не є ефективним такий підхід.
Дарина також має блог у TikTok, де розповідає про фемінізм, права людини і сексуальну освіту. Дарина завела його тому, що їй самій бракувало якісного україномовного контенту. Більшість інформації Дарина дізнавалася з англомовних джерел. Усі секс-просвітниці погоджуються, що дітям варто розповідати про статеві відносини якомога раніше, тому що іноді інформація про контрацепцію і інфекції, які передаються статевим шляхом, виявляється вже неактуальною.
Я думаю, що точно має бути до десяти років. От, ну, точно. Бо коли ми розповідаємо п'ятнадцятирічним дітям, да, про презервативи, ну, для мене це дивно.
У київській школі триста дев'ять відчувають необхідність сексуальної освіти для дітей. Однак, на думку директорки школи, існує брак довіри у такому делікатному питанні між учителями і дітьми. Тому якісне і сучасне секс-просвітництво може частково вирішити проблему.
Ви розумієте, що діти не завжди відверті на уроках з учителем. Це ця тема, яка Формат уроку для неї не підходить. Тут треба більш тісне спілкування і, мабуть, не з учителем, тому що стереотип певний існує, що це вчитель. У вчителя існує певний стереотип щодо того, чим мають займатися дітьми, діти мають чим займатися. І тому тут потрібна якась інша неформальна ситуація, інша людина, якій можна довіритися, з якою можна поговорити, і яка може це видати, цей контент дуже грамотно, послідовно, без певних якихось попередніх знань не можуть бути наступні знання, не якимось вихопленим шматком з підручника. Це має бути ціла система, і тому, звичайно, для нас дуже важлива участь громадських організацій або на якомусь іншому рівні статеве виховання, починаючи з першого класу.
Поки що ініціативи щодо секс-освіти надходять лише від активістів, а там, де їх немає, базових знань про секс і стосунки у дітей значно менше. Тому, переконані секс-просвітниці, якщо держава не візьметься за грамотне втілення ідеї статевого виховання школярів, не варто очікувати стрімкого спаду у статистиці ВІЛ-СНІД в Україні.